Годину високої музики подарували коломиянам «Сурми Покуття». Муніципальний оркестр духових інструментів відділу культури і туризму райдержадміністрації звітував у міському будинку культури. Таким чином колектив захищав звання народного. Відвідала захід і знімальна група телеканалу ен те ка.
Муніципальний оркестр духових інструментів «Сурми Покуття» – єдиний колектив такого напрямку на Коломийщині. При відділі культури і туризму райдержадміністрації він діє три роки. За цей час має чим похвалитися, каже начальник відділу культури і туризму Людмила Федор.
В репертуарі оркестру різноманітні твори і українських композиторів, зарубіжних класиків, попурі на українські народні пісні, також мелодії з відомих фільмів. Якщо говорити, яка функція духового оркестру, то в більшості оркестр обслуговує міськрайонні заходи, є учасником і обласних заходів.
В оркестрі задіяно двадцять чотири артисти і один диригент. В основному це викладачі Отинійської та Коршівської музичних шкіл. Грають у «Сурмах Покуття» також педагоги з Гвіздецької школи мистецтв. Серед них і директор навчального закладу Ігор Довганюк.
Приємно, що який би час не був важкий, завдяки районному відділу культури, депутатам районної ради, ми маємо на теренах Коломийщини єдиний муніципальний духовий оркестр. Живемо тим, що з часом буде підготовча група і, можливо, в один із днів ми побачимо і дитячий духовий теж на сцені.
Звіт муніципального оркестру духових інструментів вкотре довів, що колектив гідний звання народного. Це зазначив голова комісії, директор навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, заслужений працівник культури України Василь Олексюк.
Ми приїхали з нагоди того, щоб просто провести зустріч із, із духовим оркестром, який з ініціативи Людмили Петрівни <clears throat> створений в Коломийському районі. Його фактично дивитися не треба, тому що тут хлопці професіонали, всі.
Пан Олексюк також розповів, що завжди з великим задоволенням відвідує Коломийщину. Наш край завжди має чим потішити та здивувати. На думку чоловіка, особлива заслуга у цьому очільника райдержадміністрації Михайла Негрича.
Дуже потужна робота. Він все робить, він підтримує, він ну, сприяє фінансуванню, він сприяє... Не було такого заходу, щоб його не було. <clears throat> Тому ну, величезна подяка йому, як голові райадміністрації, що він, попри ті клопоти, які є у районі, а район, я вже сказав, великий, він знаходить час підтримувати культуру, бути на заходах, сприяти, перевірити.
Загалом у Коломийському районі працює тридцять чотири народні колективи і два муніципальні. Гідну нішу серед них займає оркестр «Сурми Покуття», який цілком закономірно вважається продовжувачем духової музики на Івано-Франківщині.